Знаєте, що потрібно, щоб зняти справжній голлівудський блокбастер? Креативні ідеї, купа грошей та трохи магії. Саме такі фільми стають найдорожчими і найпопулярнішими. Кіностудії не жаліють мільйонів, щоб вразити нас спецефектами, зірками та масштабними сценами. Але чи знаєте ви, що іноді вони приховують реальні бюджети? Так, це справжні кіношні таємниці. Найдорожчий фільм усіх часів. Хочете сенсації? Найвитратніший фільм у світі – не сучасний блокбастер, а радянська екранізація «Війни і миру» 1967-1968. Сергій Бондарчук зняв цю епопею за неймовірні, на той час, 100 мільйонів доларів. З урахуванням інфляції, це близько 700 мільйонів сьогодні. Чому так дорого? Тому що в Союз Радянських Соціалістичних Республік не дуже рахували гроші. Потрібен кошик для яєць. Так давайте його вирізатимемо з дерева, пошліфуємо, пофарбуємо. Ніяких дешевих рішень, тільки ручна робота. Сучасні рекордсмени, топ-5 найдорожчих фільмів. 5. Гаррі Поттер і Напівкровний принц, 2009, 250 мільйонів. Це шоста частина пригод юного чарівника. Деніел Редкліф уже не той хлопчик з окулярами, а справжній маг. Фільм знімали в Шотландії та Англії, а в прокаті він зібрав 77 мільйонів за перші вихідні. 4. Людина-павук 3, 2007, 258 мільйонів. Тобі Магуайр у ролі супергероя, тонни спецефектів і купа критики. Глядачі сказали, що сюжет нудний, але касові збори 375 мільйонів за уікенд довели, гроші витратили недаремно. 3. Рапунцель. Заплутана історія, 2010, 260 мільйонів. Так, це мультик. Але який? 50-й повнометражний проект Дисней і найдорожчий анімаційний фільм усіх часів. Історія про дівчину з довгим волоссям, яка мріє про свободу. 2. Повернення Супермена, 2006, 270 мільйонів. Брендон Рут у ролі легендарного героя. Фільм планували ще в 90-х, а головну роль мав грати Ніколас Кейдж. Але в підсумку дві нагороди «Оскар» за грим та візуальні ефекти. 1. Пірати Карибського моря, на краю світу, 2007, 300 мільйонів. Рекордсмен. Джонні Депп у ролі Джека Горобця, масштабні битви, мільйонні збори, 960 мільйонів доларів. Хоча критики були не в захваті, глядачі обожнюють цю частину.
Висновок. Як бачите, кіно – це не лише мистецтво, а й мільйонні інвестиції. І хоч сучасні фільми б'ють рекорди, радянська війна і мир досі залишається найдорожчою стрічкою в історії. А який найдорожчий фільм сподобався вам? Пишіть у коментарях.